Добрий день, діти! Послухайте оповідання про хлопчика, який зліпив сніговий колобок. Та що із цього вийшло? Олексійко зліпив сніговий колобок. Знайшов вуглинки, поробив очі, знайшов палички, поробив ротик. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобок на дворі залишати. Узяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку у шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг з дітьми до шафи і бачить калюшка. Що це таке? Відчинили дверцята, подивились, а з кишені вода капає. Подивився Олексійко в кишеньку, а там немає колобка. В мокрій кишеньці лежать тільки дві вуглинки та дві палички. А колобок де? Колобок був зі снігу і тому розтанув. А ми з вами сьогодні намалюємо колобок, і він у нас не розтане. Отже, діти, малюємо сніговий колобок. Колобок означає, що це буде кругла форма, колобок круглий, а сніговий означає, що нам потрібна буде біла фарба, тому що сніг білого кольору. Ще буде потрібен пензлик і дві фарби яскравого кольору. Я взяла малиновий і синій. Ви можете взяти рожевий і чорний, будь-який. Я потім вам розкажу для чого. І нам ще буде потрібна, звичайно, водичка. Папір треба взяти темного кольору, тому що на темному фоні буде яскраво виглядати біла фарба. Починаємо малювати круглу форму колобка. Ось ми малюємо велике коло і зафарбовуємо його повністю. Додавайте фарби у разі потреби, щоб наш колобок був повністю білого кольору. Притримайте роботу рукою, щоб колобок був охайний. Ось у нас уже готовий колобок. Тепер йому треба зробити ручки і ніжки. Ось тут ми робимо невеличкі круги і зафарбовуємо їх по боках. Це будуть у нього ручки. А внизу робимо невеличкі овали. Це будуть ніжки. І все треба ретельно зафарбувати. Наш колобок готов. Ще треба намалювати білим кольором внизу сніг, по якому колобок буде котитися, із якого колобок і зроблено. Сніг малюємо хто як захоче. Може намалювати просто снігову таку доріжку. Хтось може намалювати кучугури снігу. Ось такі. Це все за вашим бажанням. Тепер, діти, нам треба буде почекати, коли фарба висохне. Ось, діти, біла фарба наша висохла, і ми можемо тепер домалювати нашому сніговому колобку очі і ротик. Очі ми зробимо синьою фарбою, вони будуть наче дві крижинки. Ось таким чином малюємо невеличкі кружечки, зафарбовуємо їх. Можемо ще намалювати невеличкий ось такий носик. Тепер треба пензлика вимити. І можна намалювати ротик ось такою рожевою, червоною або малиновою фарбою. Ось я малюю ось такий ротик. Наш колобок усміхається. Знов вимиваємо пензлика. За бажанням ви можете ще намалювати нашому колобку шапочку, наприклад, зеленого кольору. Ось таку шапочку можна намалювати і зафарбувати зеленим кольором повністю шапочку.
Намалюйте і ви такий колобок.